Сьогодні забрали таку покупку з магазину алло. Такий перкусіонний масажер, доволі чудовий і за свою ціну доволі якісний. Зараз розпакуємо, покажу, який тут комплект. Упаковка якісна. Така подвійна упаковка. Тут у нас знаходиться інструкція, тут на багатьох язиках. Три насадочки додаткові. Ось така ось полоска виходить. Така двойна рожками. І ось така ось ще для різних цілей. Кому для чого потрібно. Також шнур зарядний знаходиться в коробочці також. Ось такий фірменний S K G. Теж доволі непоганий. Type-C зарядка. І сам перкусіонний пістолет. Ось такий він у нас на вигляд. Акумулятор також по, по заявках тримає доволі довго. І для власних цілей вистачає для любих задач. Є ще така насадка шарик, такий м'якенький. Вмикається ось тут з такою кнопкою. Треба отак затримати, і він вімкнеться. Також є багато режимів, точніше швидкість вібрування. І щоб вимкнути, треба зажати. Зарядка знаходиться тут у нас в цьому місці. Даний масажер був уже використаний нами після покупки і доволі нас порадував. Все. Дякую магазину алло. Покупку і задоволення.